Усім привіт! Чи ставалося з вами таке, що зранку ви встаєте, спавши у шкарпетках, і помічаєте ободочок вдавлений такий в вашу ногу, або обручка настільки в'їдається дуже в палець, і він стає нібито водяний, дуже надутий, а також набряки на обличчі. Чому це відбувається в організмі нашому? Тому що люди з надмірною вагою в основному дуже страждають на набряки. Звідки вони беруться? Тому що наш організм дуже-дуже закислюється від неправильної їжі. Це надмірне вживання м'яса, ковбасних виробів, соусів, майонезів, газованих напоїв, різних енергетиків, надмірне вживання цукру, цих жирних тістечок, печива різного солодкого. Ось всі ці продукти призводять до того, що наш організм з вами закислюється. І наш організм виділяє надмірну воду для того, щоб організм зсередини розкислити. Надмірне закислення організму приводить до втрати таких корисних мінералів, як натрій, кальцій, магній. Ось, і це призводить до виникнення запальних процесів всередині організму. Тому, мої любі, дотримуйтесь правильної дієти, правильного харчування, вечеряйте не пізніше 17 години, розгрузіть себе, відкиньте всі зайві, ненужні, непотрібні ось такі продукти, які портять, руйнують ваш організм зсередини. Багато пийте чистої фільтрованої водички, рухайтесь достатньо, в день треба проходити 1,5 години до 2 годин активної ходьби чи то бігу, активно займайтеся спортом, і будете тоді ви здоровіші, не буде ось цих всіх таких, знаєте, негативних наслідків, не буде набряків, ви будете почувати себе більш активними, здоровими, красивими та щасливими. Тож будьте здорові, мої любі! Усім па-па!